Отця і Сина і Святого Духа. І сьогодні особливий день, тому що ввечері сьогодні ми починаємо співати пісну Тріодь, тобто вперше лунає той спів, який будно буде чути майже до кінця Великого посту, спів покаяння, відкрий мені двері життєдавця. Це особливий день, і тому, що це передостанній день свята Стрітення. І ми сьогодні згадуємо все те, що з цим пов'язане. Що таке стрітення? Це зустріч. І хто кого зустрічає? Святий Симеон зустрічає Спасителя на порозі храму, щоб проспівати: нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, щоби потім зустріти свою смерть, свій відхід від цього життя, чого він дуже довго чекав, бо йому було провіщено, що він не побачить смерті, поки не побачить Спасителя світу Христа. Спаситель наш Христос зустрічається з храмом і священством, і з Симеоном, якого він відпускає як владика, і з пророчицею Анною, яка так славить Бога. А свята Діва Марія зустрічається з Симеоном і його провіщенням. А провіщення страшне, бо тобі, наче меч, протне серце твоє.
Бо ось ми тримаємо на руках того, через кого будуть суперечки. Але це світло для світу. Це те, через що славлять Бога. Це Його повернення до людей, до єдності з ними. Не тому, що вони гарні, а тому, що така Його воля, така Його благодать бути з людьми нещасними, грішними, в скорботах, хворобах, стражданнях, в недосконалості, в слабкості їхній, можливо, особливо в слабкості. Бути з ними, щоби вони мали надію, що зміцніє душа через єдність з Богом і здолано буде всі перешкоди, і життя розкриється як шлях, вінцем якого є істина. Ми в той самий день, коли святкували Стрітення, ми читали перше передпостове Євангеліє про Закхея. Він теж був митар, як той митар, якого ми будемо згадувати завтра. Він теж був митар. Але митар цей почув про Спасителя і зажадав зустрічі з ним. Спочатку хоча б побачити. І для того вдерся на дерево. А потім ця зустріч відбулася, бо Спаситель його побачив і наказав йому: злізай додолу, бо мені треба бути в домі твоїм. Бо він побачив прагнення людини зустріти своє спасіння і свого Спасителя. І таке прагнення не буває без нагороди. І він нагороджує його своєю присутністю. І зрозуміло, що ця зустріч викликає у Закхея покаянне відчуття, і він каже, кого образив, повернув четверо, а половину маєтку свого віддам убогим. А Христос відповідає на це: на дім це спасіння прийшло. Бо Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Тому нехай не буде ні в кого відчуття, що ти загинув в цьому житті. Бо Він прийшов знайти і спасти те, що, здається, загинуло, але воно тільки здається. Тільки здається. Ми розуміємо, що кожен за зустріч, про яку ми говоримо, сплачує свою ціну. Вона буває страшною. Ціна скорботної матері, яка стоятиме біля хреста свого сина. Ціна Симеона, який зустрічає смерть, але нам треба розуміти, що Бог нам надає надію. І надає надію таку, що ти сплатиш безумовно якусь ціну за своє життя в цьому світі. Ти розплатишся, розрахуєшся із цим життям, із небесними силами і ненебесними силами. Ти розрахуєшся. Але головне, щоб твій розрахунок був обнадійливим, щоб ти звернувся до Бога, і ніколи не буває пізно. І ми ще й сьогодні читали дуже важливо в Євангелії, де є притча про те, що неправедний суддя нарешті готовий виконати прохання, невпинні прохання ображеної жінки, невпинні прохання про захист від тих, хто її ображає.
А для чого він каже? Так щоб ми не сумнівалися. Хіба Бог не почує? Якщо навіть неправедний суддя нарешті почув і вирішив, виконую, щоб не турбувало мене, хіба Бог не почує? Це надихання. Моліться. Звертайтесь до Бога. Прагніть зустрічі з Ним. Попри всю нашу недосконалість. Недосконалість наша долається нашим покаянням, бо іншим способом її не здолати. Тільки через покаяння Бог може прийняти нас, щоб надати нам всю повноту своєї благодаті. Але у нас надія. Він вислухає нас. Він врятує нас. Він надасть спасіння нам. Ми не знаємо, як це буде виглядати. Як виглядає спасіння для людини похилого віку? Як виглядає спасіння, що втратила своє дитя? Як виглядає спасіння для людини на межі між життям і смертю, ми не знаємо. Але воно може бути в будь-якому разі, якщо ти звертаєшся до Бога, Він обов'язково надасть тобі спасіння. Бо Він має кращий слух, ніж неправедний суддя. Бо його любов до людей і людства не має меж. Хай нас Бог благословить. Амінь.
Спасибо.